Добрий день. Акумулятор трохи холонув і зменшилась його потужність. Ну і час роботи теж. А так все те саме. Це насправді не диван, а просто дошки, які виглядають як диван. Тому що якщо взяти справжній диван і поставити його на колеса, то він на ходу розвалиться. <laughs> Є важіль керування, який схований, бо люди, коли я кажу, що я спрямовую його силою думки, вони мені вірять, бо важеля не бачать. А я зробив інтроцикл. Це таке колесо велике, ну, 2 метри приблизно розміром, і ти сідаєш всередині нього і їдеш. І я з нього зняв двигун, акумулятор, контролер. Я купив дошок на пілорамі, зробив конструкцію. От тобі на, всі задоволені, машини сигналять, діти в захваті. А я завжди за розваги. Наше життя і так дуже сумне, що можна його трохи підфарбувати яскравими фарбами.